Без кумів, сватів, братів і бізнес-партнерів Європейська партія України на Волині запроваджує новий принцип формування свого списку на вибори до Луцької міськради. Він звучить так: час професійних політиків минув. Містом мають керувати представники громади.
Ми запрошуємо всіх небайдужих, справжніх патріотів Луцька разом взяти відповідальність та рушити на вибори до міськради. Нас не цікавить ваш матеріальний стан, посада та соціальний статус. Ми цінимо ваш стратегічний погляд на розбудову дійсно європейського Луцька.
Це наше місто. І тут, як у будь-якому муніципалітеті Західної Європи, визначати долю міста мають люди, які лобіюють тільки інтереси городян.
Якщо ви маєте фах, власний погляд та бажання працювати на користь Луцької громади, не зволікайте, телефонуйте, пишіть, приходьте. Адреса: місто Луцьк, вулиця Бойка, один.
Європейська партія України на Волині вирушає на вибори із незвичайним списком близьких до реального життя представників всіх прошарків міської громади. Бажаєш бути з нами? Дій!